Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, в цей сороковий день Великого посту. Сьогодні маємо неділю, неділю страстей Господніх, або так, як ми називаємо, вербна неділя. Вона починає цей великий тиждень, теж називаємо його Страсним тижнем. Це особливий тиждень. Погляньте на такі два моменти. Сьогодні під час освячення цих верб читається фрагмент Євангелія, як Ісус в'їжджає в місто на осло, в'їжджає, як би сказати, під гучні такі вигуки «Осанна, синові Давиду» і так далі, де всі стелять одяг, стелять це пальмове віття перед Ісусом, і в'їжджає в Єрусалим Ісус Христос. В'їжджає в межі міста. І потім, що дуже важливо, це другий момент, гляньте, на службі читається опис страстей Господніх. І важлива ця місія, важливий момент, коли Ісус Христос з хрестом на плечах виходить поза мурі міста, виходить на Голгофу і там помирає. І в цьому дуже величезний символ, що Ісус виходить з міста, тобто Він є для всіх. Він не є тільки в обмеженнях цього міста, Він не робить це тільки для мешканців цього міста, Він виходить поза межі міста і помирає за кожного, помирає для всіх. Як би сказати, виходить на таку територію, там, де Він буде доступний для всіх. Дорогі, думаю, цей час Великого посту мав би нас навчити, що ми маємо бути відкриті для всіх. Не тільки для якихось знайомих, а навіть для тих людей, для ну, котрих я, можливо, перший раз в житті бачу. І Господь нас вчить, щоб я був відкритий на тих людей. І, можливо, цей зараз останній тиждень, цей великий, страсний тиждень допоможе нам відкрити цю благодать, що ми маємо за прикладом Ісуса бути відкритими для кожного потребуючого або для кожної людини. Будьмо відкриті. Дякую за сьогодні і до зустрічі.